Ми маємо честь відкрити мурал «Перші з честю». Цей витвір мистецтва не просто зображення на стіні. Це символ недоторканості кордону, честі, мужності, героїзму та відданості, які повсякчас демонструють українські прикордонники.
Сьогодні, відкриваючи мурал «Перші з честю», ви з честю завжди і з мужністю зустрічаєте ворога, і ви це показали в чотирнадцятому році, ви це показали в двадцять другому році і показуєте кожного дня на нулі. Ми від благодійного фонду «Сучасна Україна» хочемо подякувати вам. І цей мурал – це те, що символізує вашу силу та міць.
І хвилювався з першого дня, коли це робив. Але я тут зустрів багато друзів, які надихнули мені, мене. І я дуже дякую всім, хто допомагав цьому, хто надихнув на це. І дякую всім прикордонникам за те, що, за те, що захищають нашу країну. Слава Україні!